Чесно, то я завжди йому кажу правду стосовно того, що він пише. Я кажу йому, коли мені щось не подобається, коли я бачу, що це відверто, ну, помилка якась, та, чи коли ну, є такі речі якісь банальні, так, я йому про це завжди кажу. Але, звісно, що і хвалю. <laughs>
Поки текст не буде таким, який задовольнить мене, я не відпускаю його в редагування, не пускаю його в друк.
Якби не Тетяна, то роман «Колонія. Нові темні віки» обсягом 900 сторінок залишився б лежати у столі. Саме вона наполягла на тому, аби не чекати слушного часу і надрукувати історію зараз. Сьогодні цю книгу не просто знайти у книгарні. Її швидко розкуповують.
Це історія про те, що людина, попри всі досягнення цивілізації, не змінюється. Ані збільшення тривалості життя, ні навіть перетворення на двопланетний вид не гарантує людству порятунок. Максим Кідрук, анотація до книги «Колонія».